Всім доброго здоров'я, всім мирних робочих днів, слава Україні!
Героям слава!
Так, ми, це вже у нас була восьма поїздка на схід. Ми не тільки волонтеримо, ми забезпечуємо всім, чим потрібно для наших хлопців. Очевидно, і це, напевне, це життя наше найближчих п'ять-десять років, коли в Україні хлопці зброю в руках захищають і здійснюють захист. І друга категорія людей – це волонтерство, яке максимально забезпечує цей захист. Ми максимально хочемо все робити для того, щоб допомагати хлопцям, військовим, військовослужбовцям, нашим землякам. Але не забуваємо про те, що сотні тисячів справжніх захисників, героїв, патріотів захищають і боронять Україну. Більше того, боронять мир і спокій України і Європи. Хто би як не говорив, безпечна Європа. Європа безпечна тоді, коли щитом української незалежності, європейської незалежності стоять українці. І саме що найгірше, що саме найважче, що саме найжорстокіше, що за цей мир і спокій віддають своє життя найкращі сини і дочки. Кожного разу, коли відбувається, організовується поїздка на фронт, ми ретельно вивчаємо запити. В день це десятки дзвінків, в тиждень це десятки письмових звернень від військових частин. Але саме найдорожче, найцінніше – це кожного дня і зранку, і вечором отримувати дзвінки про те, що у нас все добре, передайте вітання рідним і близьким. І пам'ятаю з перших днів війни, коли все з коліс забезпечувалось, діставалося, куплялося. Зараз це ми систематизували, саме виробили систему координат для того, щоб ми розуміли, хлопці на передній нульовій лінії, хлопці на другій, на третій, на четвертій лінії, автомобілі, генератори, всі речі технічні, які потрібні. Синхронізували цей весь процес, і я хочу подякувати всій Надвірнянській об'єднаній територіальній громаді, адже ми всі волонтеримо. Хтось більше, хтось менше, але живемо одною думкою, живемо одними помислами, живемо одними діями, що ще можна зробити для того, щоб підтримати хлопців і забезпечити перемогу. Це дуже важко, дуже складно. Іноді задають питання, чи ви не зменшуєте обороти, чи допомагає малий і середній бізнес, чи допомагають європейці.
Скажу по кожному з вищесказаних мною, то повірте, що в нас немає інших варіантів, як нарощувати оберти і думати, де це все брати для того, щоб хлопцям передавати і їх підтримати. Чим сильніший буде тил, тим потужніший буде фронт і, відповідно, захист. Якщо взяти кожна поїздка, це не тільки матеріально-технічне забезпечення, а це фінансовий ресурс. Тому, тому е, процеси, які відбуваються на Надвірнянській територіальній громаді, я б хотів розділяти на такі категорії: це на потужні волонтерські, соціальні, гуманітарні хаби, ну і повсякденна робота над тими речами, які треба системно, цілеспрямовано направляти хлопцям. Наприклад, потрібно десять генераторів, потрібно три автомобіля, потрібно, потрібно рації, потрібно зимове вбрання, потрібно термобілизну. Як за правило, дев'яносто дев'ять відсотків цих потреб ми закупляємо за приватні власні кошти, зібрані як за одноденний заробіток наших працівників. Хочу подякувати працівникам міської ради, відокремленим управлінням, заступникам, які на добровільних засадах збирають одноденний заробіток і закупляють ті речі. Колективно вирішують, в яку частину, якому бійцьові, в якій, в якій області, в якому районі ми це передаємо. Більше того, ми на належному рівні комунікуємо з родинами бійців мобілізованих. Спілкуємося. Приймання міської ради двадцять чотири на сім, а особливо двадцять чотири на сім у денний час, це зрозуміло, а двадцять чотири на сім телефонні дзвінки. І вночі, і вечором. Завтра їде машина на фронт, нам потрібно генератор, нам потрібно рації, нам потрібно наколінники, нам потрібна форма, нам треба берці, окуляри і все підряд. Цим ми стараємося все забезпечити. Ну, не було б належної підтримки з Європи, не було б належної підтримки від малого і середнього бізнесу. Повірте, ми б не мали можливість це закупляти, діставати і приймати. Щодо обліку. Кожна деталь, кожна гуманітарна допомога, починаючи від батарейки, я вже наголошую, але мій обов'язок звітувати, інформувати. Хтось каже, що це піар. Раджу кожному так піаритись, і повірте, перемога буде набагато швидше. Тому, якщо хтось поодинокі випадки диванних експертів, які кажуть, що це піар, покажіть свій власний приклад, як ви можете допомогти. І я також вас відзначу про те, що ви допомагаєте хлопцям і фронту. Щодо обліку, кожний день дівчата обліковують, беруть на контроль, на прихід. Все роблять для того, аби був прозорий контроль. Більше того, кожну деталь, яку ми видаємо, якщо веземо на схід, передаємо в руки бійцю, Або військову частину, або штаб. Але якщо тут приходить родина, яка відправляє чи новою почтою, чи бойовими побратимами, ми оформляємо акт прийомки передачі і з підписом направляємо ці документи для того, щоб було все чесно, прозоро, відповідально. Тому я зобов'язаний за щораз це говорити, бо це є гуманітарна допомога, це людське, це народне, ми несемо відповідальність. Щодо роботи малого і середнього бізнесу. Малий і середній бізнес також допомагає. Хочу всім подякувати. Є поодинокі випадки, коли є підприємці, які мають надлюдські фінансові можливості, але чомусь не допомагають. Ці підприємці відомі в Надвірні, вони стали в сторону допомоги армії, вони мають великі торгові площі торгових центрів. Хотілося, щоб вони не стільки координували з владою, скільки могли координувати і обов'язок їхній, адже сьогодні військові захищають всіх нас, особливо в тих областях, де нам більш-менш затишно. І малий і середній бізнес, всі без виключення мають допомагати. Якщо в колективі є бієць, який захищає Україну, подзвоніть, допоможіть, поцікавтесь, що йому потрібно. Не треба звертатися до органів влади. Органи влади максимально координують і все роблять для того, щоб надати певну правдиву інформацію для, для малого і середнього бізнесу, що потрібно для фронту. Якщо ці підприємці не хочуть допомагати, вони для себе роблять, роблять таку, таке ставлення у всієї громади, не тільки влади. Адже бієць, який захищає кожного жителя нашої громади, кожного українця, він і захищає його бізнес. І дякуючи військовим, підприємець заробляє і має від цього доходи. Тому я звертаюся до тих підприємців, які чомусь дуже пасивні і не хочуть допомагати. А всьому малому і середньому бізнесу, ті, які мега соціально активні, я хочу подякувати. Координаційна рада малого і середнього бізнесу працює, підбирають автомобілі, лагодять, координують, шукають інформацію про бійця, отримують інформацію від родини. Все роблять для того, щоб зібрати кошти і на власний розсуд закупити ті речі, які потрібно передати саме військовому. Тому я дякую всім мешканцям нашої громади, дякую всім підприємствам, які завжди відгукуються на допомогу військовим і на допомогу фронту. Особливо зараз в період місяці підготовки до опалювального сезону. Я хочу подякувати і промисловим підприємствам НЕДГУ «Надвірна Нафтогаз», ПАТ «Нафтохімія Прикарпаття» за надання матеріально-технічних матеріалів для того, щоб ми могли ці матеріали передати хлопцям. Особливо належно мати температурний режим, тобто, щоб хлопці наші не мерзнули. НЕДГУ «Надвірна Нафтогаз» виготовляє так звані печі обігріву для того, щоб ми передавали хлопцям не передову. Цього потрібно і потрібно, потрібно, поки ми не забезпечимо.
Тож також НДГУ «Надвірна Нафтогаз» старається максимально допомагати пальним. Кожна поїздка – це більше тонни дизельного пального для того, щоб ми направили десятки автомобілів на передову. Щодо поїздки, маршрут завжди важкий, це під три тисячі кілометрів в дві сторони, два боки, але завжди ми стараємося приїжджати в ті безпечні місця, доки ми можемо доїхати, і зустрітися, подякувати, пожати руку з кожним бійцем. Напрямки різні. На минулому тижні ми були Надвірна, Дніпро, Покровське, Краматорськ. Плануємо поїздку на Миколаїв, на Херсон. Кожного разу, коли ми готуємо ці поїздки, ми робимо заклик, ми робимо інформування громади про те, що цього разу ми їдемо в такому напрямку. Якщо у вас є побажання передати адресні цільові посилки, допомоги, ми обов'язково їх передаємо. Ми зобов'язані це все робити, розуміючи про те, що завжди не вистачає ресурсу, коштів і тих матеріалів, які сьогодні потрібно для того, щоб кожна поїздка була злагоджена, скоординована і правильно зорганізована. Тому дякую всім жертводавцям, дякую всім благодійникам, дякую всім меценатам. Адже в цей складний час ми маємо триматися купи. Ми не маємо піддаватися паніки, паніці, бо в єдності наша сила. Тому, користуючись нагодою, ми готуємося до чергової поїздки. Хочу звернутися до жителів Надвірнянської об'єднаної територіальної громади. Ми плануємо поїздку на Миколаїв, на Херсон. Якщо є у вас потреба, якщо у вас є побажання, як у вас є зібрані речі, які ви можете передати знайомим, друзям, родинам, синам, чоловікам, дітям мобілізованих лав Збройних сил України в цьому напрямку, заносьте в міську раду, ми обов'язково згідно координат передамо.
А чому Зіновій Андрійович їде на передову? Багато хто каже, потрібно себе поберегти, це ж небезпечно, що очільник міста, громади так ризикує, бо кожна поїздка – це є ризик.
Кожна поїздка – це є ризик, кожна поїздка – це відповідальність, кожна поїздка – це також і людський ресурс, але хлопцям набагато складніше. Наш обов'язок їм допомагати. Як би нам не було важко, чи спека, чи дощі, чи поломка автомобілів, повірте. Ми маємо річки, дрібні потічки людської, фінансової, волонтерської допомоги хлопцям на передову потрібно наповнювати повсякденною працею. І для мене відрадно приємно, приїхавши з тої поїздки, ми вже думаємо, як сформувати іншу. Ми ж не можемо повести повітря туди, просто приїхати і подякувати. Ми маємо, крім того, задовольнити всі запити і, і, і відвідати хлопців, і подякувати за звитягу, за подвиг, за захист вітчизни. Тому всі живемо під Господом Богом. Це була наша вже восьма поїздка. Будемо їхати до тих пір, поки не буде перемоги. А наше завдання – тримати руку на пульсі і максимально координувати і шукати той ресурс, який дасть можливість нам їздити до хлопців.
А чи вже відомі якісь цифри по бюджету на наступний рік? Чи то ще зарано, я питаю?
Я дякую всім платників, платникам податків. дві тисячі двадцять другий рік, я хочу сказати, він ще не завершився, але на ентузіазмі, на людських можливостях, на роботі всіх структурних підрозділів міської ради ми вистоїмо. Коли почалася війна, ми перші наші прямі ефіри, наші звернення до громадян були максимально сконцентровані для того, щоб ми не піддавалися паніці. Найгірше для нас це, це бити дзвони, дзвони, те, що паніка, це, що ми один одного не розуміємо, те, що ми сваримося. І перші звернення до надвірнянців, до жителів громади, що ми не маємо піддаватися паніці. Ми маємо трима-, маємо триматися купи, згуртовані, для того, щоб ворог нас не роз'єднав. По бюджету у дві тисячі двадцять другому році я вважаю, що на рівні військових дій, на рівні того, що є окремі державні постанови, які забороняють, а верніше не дають можливості оплачувати роботи капітального характеру, нам по мінімуму вдалося зберегти ту інфраструктуру і подякувати підрядним організаціям, комунальним службам, відокремленим управлінням, які за щораз думають, як щось полагодити, як щось зробити, як щось відремонтувати, як щось побудувати. Як би не було складно, важко, попри те все, що більшості робіт ми робили в борг. Декілька десятків квадратних бруківки, він здається мізер, якийсь тротуар, якийсь хідничок, замінений декілька квадратів плитки, де там люди спотикалися і, не дай Бог, травмувалися. Це також підтримка, утримання ситуації в час війни, це також результат. Якщо асфальтується одна вулиця, а чому не асфальтується там чи інша, зрозуміло, що ми не маємо сьогодні відповідного ресурсу. Але бюджет двадцять двадцять два, я вважаю, він був збалансований. Більше того, напрямок на соціальні виплати, напрямок для того, щоб... І ми маємо згадати про те, що у всіх громадах, освітянських громадах України забрали десять-дванадцять відсотків на державному рівні освітянської субвенції. Ми максимально координуємо з освітянами і з розумінням освітяни, педагоги, наші колеги, друзі, товариші розуміють про те, що час війни. В інших громадах в рази гірше. Закон філософії все в житті у порівнянні. Але ми маємо тягнутися, ми маємо стремитися, ми маємо йти до кращого. Тому заслуга те, що громада утримає ситуацію, це заслуга наших військових. А наш обов'язок тут – допомагати військовим і утримати ситуацію. Бюджет двадцять двадцять три також боремося.
Також захищаємо перед державою. Я надіюся, дай Бог, щоб була перемога, ми собі ради дамо разом з громадою і максимально будемо забезпечити інфраструктурними об'єктами надання якісних медичних, освітянських, соціальних послуг. Зараз розробляється нова програма про збільшення соціальних виплат для військових, для виплати одноразової для придбання дров, для п'ятдесят відсотків пільг для оплати світлом, електроенергією і газом. Максимально працюємо для того, щоб з бюджету підтримати наших хлопців і родин мобілізованих бійців.
А на рахунок тарифної політики?
Тариф, тарифна політика в час війни. Закон говорить про заборону перегляду тарифів. Ми усвідомлюємо, що ми маємо отримати на тій тарифній політиці, де є ми в більшості випадків заручників. Ні міський голова, ні громада, ні комунальні підприємства не можуть вплинути на ріст електроенергії чи ріст природнього газу. А це є базовими показниками для надання якісних, якісних послуг водопостачання, водовідведення чи теплопостачання і для генеруючих компаній. Нам вдалося на вісімдесят відсотків перевести на альтернативні види джерела, відмовитися від природнього газу, і це дасть можливість нам вчасно війти в опалювальний сезон. Хоча сьогодні і вартість дров у лісі зросла також. Також я хочу сказати про роботу водоканалу, водозабезпечення. Як би ми не критикували роботу водоканалу, ми усвідомлюємо, що ми є заручниками також тої тарифної політики. Сьогодні послуги водопостачання, водовідведення не є стовідсотково економічно обґрунтовані. Як би ми не говорили про вартість води, Надвірнянська громада максимально все старається для того, щоб пільгами, субсидіями субсидувати підприємства для того, щоб не переглядати тариф. Задають запитання, чому Івано-Франківську вода там двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, а в Надвірні сорок шість. Дуже правильне питання, але ця, це питання відповідь в технічній площині. Чим більша громада, чим більшості кількості населення громади, тим дешевший тариф. Чим більше громада споживає, тим тариф дешевший. Затрати на добування, транспортування води для малого міста і для великого відчутно відрізняються на тарифній політиці. Попри те, що комунальне підприємство «Надвірна водоканал», я пам'ятаю у дві тисячі шостому році, який стан водоканалу в місті був, коли вода подавалася дві години зранку, дві години ввечері. Коли громада казала про те, що хто зробить круглодобову воду, а круглодобова вода в Надвірні була останній раз в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І то декілька днів. Хто зробить круглодобову на постійній основі воду, ми пам'ятник поставимо.
Зрозуміло, що тарифна політика – це невдячна справа. У великих містах обласних, обласних центрів тарифну політику погоджує Національна комісія електроенергії і комунальних послуг, так звана ен ка ер е. У випадку районних водоканалів дев'яносто відсотків районних водоканалів дотуються з місцевого бюджету. Ми сьогодні розуміємо, що весь тягар фінансового навантаження ми частково компенсовуємо з бюджету. Вчора нам дали аналітику, яка собівартість води по районних центрах. Вона на двадцять, на тридцять відсотків вище від собівартості води в Надвірнянському водоканалі. Зрозуміло, що цю різничку треба десь брати і компенсовувати з місцевого бюджету. Тому дива і чудес не буває. І коли послуга надається, ми маємо зрозуміти, що вона має надаватися і оплачувати як за спожиту електроенергію, як за податки, як за заробітну плату, так і інші додаткові навантаження, які лягають на водоканал. Але хотілося, щоб питання тарифів було в технічній прозорій площині. Але є багато випадків, коли замовні громадські організації замовляють саме проплачені статті для того, щоб розшатати ситуацію, нібито що тариф високі. Цим громадським організаціям, я думаю, потрібно навести лад у своїх обійстях, сплачуючи податки за котельні, які вони орендували у громади, які не сплатили борг більше мільйона гривень, за звільнення комунального майна, які вони взяли і через суди вони зобов'язані повернути громаді і повернути Надвірнянській міській раді. Сплачувати податки за об'єкти нерухомості, це тисячі квадратних метрів торгових центрів. А сьогодні їм потрібно не тариф, а їм сьогодні потрібно для того, щоб вони преслідували свої приватні шкурні ініціативи, які хочуть певним тиском громадської організації зробити, що в водоканалі ніби непрозорі тарифи. Але ми працюємо прозоро, відповідально, ми керуємося законами України, нормами України. Ми все робимо для того, щоб і тарифна політика була правильна, і ми розуміємо, що в час війни заборонено переглядати тарифи. Як би не було складно, як би не було важко, ми все робимо для того, щоб громада могла якісно отримувати послуги.
А чи контролюються ціни? Ведеться контроль за ростом цін?
По цінах дуже складна ситуація. Міська рада не має повноважень, компетенцій, контролю за цінами. Держпродспоживслужба в окремих випадках робить певний аналіз, контроль, але сьогодні заборонені перевірки.
Тому я звертаюся до суб'єктів підприємської діяльності, особливо які продають український товар, українських виробників. Перед тим, як переглянути ціну, ви також маєте зрозуміти, що це лягає на соціально вразливі верстви населення. Надвірнянська міська рада створює комісію, але повірте, результат потрібно тоді, коли людина сама зрозуміє про те, що є конкуренція, що є український товаровиробник і сьогодні можна утримати ціну. Ми усвідомлюємо тоді, коли імпортно залежні, коли прив'язані продукти невеликими об'ємами поступають за кордону, де прив'язка до національного курсу долара.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!